Отут сидів Саша, і тут вирішувалася його доля, скажімо так.
Тренер Коропської спортивної школи з легкої атлетики Володимир Лучко розповідає, як п'ять років тому, тоді ще одинадцятикласник Олександр Погорілко прийшов на стадіон записуватись до нього в секцію.
Осінню у нас традиційні змагання з легкої атлетики. Я приходжу на стадіон, сидить Саша Погорілко. Я кажу: Саша, чого тут сидиш? Каже, буду бігати. Я кажу, як ти можеш бігати, як ти не бігун? Він учитель сказав.
Як каже тренер, хисту до занять спортом у Сашка не було. Не вийшло стати ані футболістом, ані волейболістом. Бігом, розповідає Володимир Лучко, також почав займатися пізно.
Як правило, діти тренуються в спортивній школі по п'ять, по шість років, по вісім. А він е, прийшов в одинадцятому класі. Причому дуже несподівано, він був такий тихий, спокійний хлопчик, спортом не цікавився.
Увесь одинадцятий клас Олександр тренувався тут, на стадіоні в Коропі. Його дистанція в спорті чотириста метрів.
Це старт бігу на чотириста метрів, он написано чотириста. Біг на чотириста метрів, отут старт, отут фініш. Одне коло.
За рік з новачка він став призером чемпіонату області. Після одинадцятого класу поїхав до Сум, бо в Чернігівській рідній області нема де тренуватися взимку через відсутність зимового манежу.
Кілограма два буде, я думаю, вже. <laughs>
Це нагороди Сашка за п'ять років його спортивної кар'єри. Самого спортсмена вдома нема, готується до Олімпіади. Нагороди показує його відчим Юрій Лаврик. А тренер впізнає найперші медалі.
Оце перші його медалі, я так бачу. Оце його сама перша медаль. За друге місце в чемпіонаті району з легкої атлетики в дві тисячі шістнадцятому році. Найцінніші, я думаю, це медалі чемпіонатів України.
Ну, ось Балкан.
Та, балканські.
Балканські ж ось де. Оці де двадцять двадцять.
Останні змагання Олександра, чемпіонат Європи серед молоді, завершилися в Таліні одинадцятого липня.
Він посів четверте місце на чемпіонаті Європи серед молоді і показав результат сорок п'ять вісімдесят сім на чотириста метрів. Це один з найкращих результатів в історії України, взагалі за весь час. В нього дуже висококваліфікований тренер Олег Федорович Білодід. Я думаю, і для мене Саша став таким подарунком долі, і для цього тренера, тому що в нього учнів такого класу не було.
Перший тренер досі уважно спостерігає за змаганнями вихованця. Своєю чергою спортсмен регулярно телефонує тренерові, радиться, ділиться здобутками.
Чуєш, Саш, ну то, що результат так виріс, я просто в шоці. Це, це просто не передати. Як тобі біглося оце чотириста в фіналі? Чуєш, а чого ти на початку так відстав? Ну, на фініші ти дав. Це взагалі остання сотня краще всіх.
Хлопець увійшов до Олімпійської збірної України. тридцятого липня Олександр Погорілко в Токіо бігтиме в змішаній естафеті чотири по чотириста метрів. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.